Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да-да, не удивляйтесь, сьогодні ми будемо проходити карту, да, дуже прикольну карту. І я сьогодні граю не сам!
Всім, до речі, протовчки, з вами я, Нелан. Зараз ви можете бачити ось тут десь в правому стороні ссылочку на мій канал. В плані ні.
<laughs> Побач?
Коротше, сьогодні, сьогодні ми будемо втікати з цього місця. То, що ми тут, ето тут. І, до речі, автор нам залишив посилання. Посилання на те, що раніше тут сталося. Читаю. Точніше, цитую. Ти знаходишся в тюрмі, в в'язниці, яка вже дванадцять років, в якій ти, ну, коротше, дванадцять років ти знаходишся за ґратами. І сьогодні ти повинен е, втекти звідси. Е, рекомендую відкривати все, що ти тільки бачиш, всі скрині і все просто детально одивлюватись, осматрюватись. Я не знаю, як це. Я забувся.
Ну, я понял, понял.
Отак.
Отак, що у нас виходить, друзі, да, ми тут закриті, кстати, бачите? Да, тут все вау-вау-вау-вау-вау.
До речі, хто б що не казав, але навіть в тюрмі, в тюрмі у мене є отета.
М'яско. О, кстати.
Це сало, ти що? Це сало.
О, я знайшов ключ якийсь. Круто.
Стой, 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 стой. Ти що, не знаєш?
Що я не знаю?
Треба спочатку, спочатку треба чуть-чуть подламати.
Давай, давай, давай.
Зараз я замочну скважину подламаю.
Давай, давай, давай. Так, друзі, це дуже, конечно, круто. Я. Блін, <laughs> я не та.
А тепер я трошечки роз, роз, розфігачу.
Да, друзі, що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна багато снять крутого.
Все, йди відключай.
І да, я йду кручать, і зараз буде крутий переход. Так, хорошо, це дуже круто. Так, м ось сюди можеш.
Дай сюди.
Стоп. Стоп, тікай. Чого, блін? Ага, це не так все просто було. Ага. Так, ми попадаємо, коротше, в якусь дальше, і тут все закрите. Я думаю, ми не будемо всю жизнь тут сидіти з тобою. І що дальше? Кінець карти, все.
Треба ключик шукати.
Всім пока-пока. <laughs> Ключик, то боже, що знайдемо його.
Ось.
Піпець, як ти його знайшов там. А...
Ага, живий блок від охорони.
Не кажи.
Опа, лопата.
Ти лопату знайшов? Ой, я знайшов ще ключик.
Так.
Так, давай дивитися тут теж, тому що тут теж багато чого може бути крутого дуже. Да, друзі, да, друзі, це не страшилки, це просто прохождення карти.
Та нема тут, походу, що нічого.
Чу, друг, дивись, тут є можна піти отрити тут, а, коротше, дверку, да?
Угу.
Отута. І можна ще. Де, де ще можна отрити кар? Е...
Я знайшов лопату.
Лопата це дуже-дуже хорошо. Коротше, дивись, що я знайшов. Я знайшов ключик, де можна поставити или отута, да, отута. Це типа кухня у їх там, я не знаю. Или, или, или отри там, де вулиця, на вулицю.
Да-да-да, ставляй. М, Давай попробуй кудись. А, ні-ні-ні, почитай же ж, куди можна ставити.
Ммм. Як воно все саме пише.
Ні, в цьому.
Ось, дивись. Ось, дивись. Ой, дивись.
Дай мені, кинь мені.
По факту воно все похоже саме писало, не знаю. Я не дивлюсь.
Ключ від столової.
Ага. Включайся, я все правильно йшов, я ще ого чувствую. Так, хорошо. Ага, тут закрито. А що тут може ще бути? Стоп, а ти правильно поставив той рычаг? А, по факту, да, ти правильно должен був його поставити. А ну стой, давай походимо по кнопкам. Може, тут кнопка работає там. А ну дивись, дивись.
Е, господі.
Хорошо, це дуже круто. Ти хочеш сказати, тут може.
Опа, опа, сало, хліб, картошечка, стейки, тушковані гриби і борщ. Саня, будеш борщ?
Буду борщ.
Куди ти побіг? Ти що, дурний?
Я только що, я только що знайшов е, секретку, ну там нічого немає, ось який прикол жизни. Знаєш, де воно? <laughs> Ось, диви. Отут, а бач? І там пусто тупо.
Ага.
Стоп, хорошо, а що? Е, мене щось.
Пішли за мною.
Знаєш, що мене щось більше лякає? А чому ми з тобою закриті?
Ну.
Стоп!
Пішли.
Стоп! А! А! Друзі, боже, я трошки загубився у нас. А, б, б, ого. Ти знайшов ключ, реально?
Ну да.
Красавчик, так, хорошо. О, візьми книжку, а я хліб візьму.
А це ріл кінець? Ти молодець. Тепер тобі потрібно знайти е, заперту скриню з ключем від машини. І ти вільний. Угу.
А, давай пошукаємо. Десь вона тут должна бути по факту, да, я считаю. Друзі, напишіть коментарі.
Я не думаю.
А я подивлюсь. Знаєш, да-да, я знаю, як так може бути. Може все бути, коротше. Він може десь тут сундук заховати. Ага, може він зря лопату взяли. Лопата не просто так, я считаю, да?
Угу.
Може, копату треба і шука... Е, друзі.
Я вже не витримую це життя, боже.
Друзі, це не я, зразу <laughs> кажу, це не я. Хорошо, треба буде з цим звуком щось рішнути.
Я, я теж так думав. Ну що ж зробиш, якщо є алергія?
Так, тут точно нічого в сундучках нема.
Чуть-чуть.
Да, там ми все дивились з тобою, да, я помню.
Е, а так можна було? Не, тут теж не можна.
Погана ти скриня.
А, а ти попробуй покопати, може реально десь воно тут, а на землі, типа.
Воно тільки гравій копає.
Як і землю копає, бач.
Ладно. Просто в описі написано, може ламати гравій. А щось я ламаю не тільки гравій.
Дивно. Ну, щось трошки він про- протупив, я по правді скажу, може щось наверху, може є там. Да, отут.
Щось...
Ну, блін, прикольна карта, мені нравиться. Да, <laughs> нечесно, нечесно. Ха-ха-ха. Ой.
Що у мене кайло є?
Ну, все дуже хорошо, я тебе кайло є. Так, пішли копати, ще сто процентів надо щось там знайти копнуть.
Треба гравій.
Так, друзі, коротше, ми знайшли під водою. Ну, <laughs> як сказати, під.
Ми, я. Я знайшов. Так, Саня, пожалуйста, уйди отсюда.
Да, да, я...
Я, я випрыгну для початку.
Да, друзі, я знайшов, коротше, це секретний ход, типа, а він знайшов, що там, я не знаю, що він там знайшов. Що ти виплисти не можеш? Ми закриті з тобою, е. Допоможіть, люди.
Опача.
Опача.
Тут от я не зрозумів.
Опача, а куди ми з тобою попали? Це що за секретний ход?
Так, а ну. А, щоденник Бротерста. День дванадцятий. Сьогодні до нас привели трьох зеків а, зі смертельним приговором. Я вже дуже сильно устав, я хочу звідси вийти. Але у мене є місце, ем, ну, типа, яке платить мені гроші.
Угу.
Мені доводиться залишатися в цьому жахливому місці. Добре, кінець записі.
Блін, це дуже прикольно, я считаю. О, во. Я сам не поняв, як ми сюди з тобою попали, по правді я тобі скажу.
Пішли сюди.
Пішли. Друзі, це дуже дивно, це так круто, я ще. Так. <laughs> Так, все дивись в сундуках, то що в сундуках все можливо.
Бляха.
Ой, я знайшов ключ. Ключ від склада.
Гівнюк. Окей. День сімнадцятий. Я придумав побіг. Я вже знайшов нову роботу під час суботнього відпочинку. Для е, втечі залишилось знайти гарні кусачки і розпрацювати план. Думаю, через днів п'ять все зроблю.
Так, ось це склад, типа, і ні? Щось не похоже на склада, по правді, дуже.
Ну давай, відкривай.
Ой, стой зараз. А, ні, бач, нет. А, блін. А, кухня, бач, а як? А, це ти так робиш, я думаю, що за подстава.
Ну все, я тепер тут сижу.
Не секрет, що дуже круто ти тут сидиш. От склада, бро, нам надо поламатися. От склада, от склада. А це не склад, це хлібо. Це кухня. Нам надо склад йти шукати. А де тут склад?
Таня, ми тепер закриті.
В смысле ми з тобою? Поламай, поламай! Нє, друзі!
Is this is happy house.
Ти що наробив, убійця? Що ти наробив?
Так, друзі, ми знайшли ще од- один щоденник.
Що там?
Я зараз зацитую його. Точніше, процитую. Е, в ці, з- господи. В цій тюрмі мене почали тримати як зека. А, так як всі м, поувальнялись, мені одному доводиться вбивати людей. Ех, добре, кінець дневника. Ну, не дневника, господи, а щоденника.
Піпець, та...
Напевно, сюди зараз всі ці поскидаю, тому що воно мені якось взагалі не цікаво.
Так, у тебе є скалу, можеш поламати там фігню, то що я не... Я не буду питати, на що тобі голова скелета. Да? <laughs>
А це типа, щоб всім було страшно, якщо я когось побачу.
Страшно. Страшно. Воу! <laughs> Друзі, напишіть коментарі, ви злякались?
<laughs>
Я трошки нет.
А зараз буде сто про тисячу мов. Саня, знімай. Так, не, не вспливай зараз, я, коротше, роблю отак.
Так, друзі. Е, всім привіт, друзі, я знову тут, і я, коротше, знайшов. Хто там спів побувати? Там пусто! Ось це ключ там должний бути. Хто там взяв ключ? Так, друзі, я тут. Так, ми йдемо.
Іди сюди, Сань.
О, що?
Дивися. Пам, пам. Все, у мене ключ від машини.
Ключі? Ура! Ми знайшли! Ану, отривай. Ду-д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 у.
Давай, ти ж записуєш, нажимай.
І давайте, друзі, пишіть коментарі, що зараз буде. Може, зараз бомба попаде. Раз, два, три. О, о, що? О, візьми книжечку. О. Уху!
Ага, молодець, ти зміг втекти з тюрми. Е, тепер тобі потрібно. Тепер перед тобою великі можливості. Також. Е, е, коротше. Ага.
Ага. Коротше, тут є ще краща кінцівка, але вона не цікава якась, походу, буде.
Угу. Ага. А як отсюда вийти? <laughs> Дайте мені вийти отсюда.
Тут якась машина обкурена, виходь. Саня, на, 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 масочку, на, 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 масочку.
Да, надо масочку одіть. Без масочки ти що, нікуди, нікуди, нікуди.
То коронавірус вообще навіть по вулиці досі гуляє. Все, пішли.
Да, друзі, все, що у нас за відео получилось, да, ми з ним стали скелетами, як ви бачите, да.
Да. Всім дякую за перегляд.
Да, друзі, що б скажу, став...
І хто дивився мене, я всім скажу bye-bye.
<laughs> І що б, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі дуже багато, я буду читатися, дивитися, пишіть які ідеї там. І ще б, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь знову на каналчик, всім удачі, всім пока-пока, з вами був мій бро і...
Нел Нелан. А, можна просто Нелан, Нел.
Із...
Е, коротше, як зручно, перейдіть на мій канал, подивіться моє відео, я банкрот.
Слава Україні і всім пока-пока.
Героям слава.
Да.